Математика, урок 8, частина 5. Тема «Нумерація багатоцифрових чисел. Ділення двоцифрового числа на одноцифрове. Площа прямокутника». Відкриваємо 36-ту сторіночку у підручнику. Попрацюємо з вами з таблицею класів та розрядів. Поставте відео на паузу та повторіть назви класів і розрядів. Добре, а тепер запишіть до таблиці числа. 540 тисяч 860. 540 тисяч 860. 210 тисяч 30. 210 тисяч 30. 700 тисяч 7. 700 тисяч 7. 304 тисячі 18. 304 тисячі 18. Перевіримо з вами. 540 тисяч 860. 210 тисяч 30. 700 тисяч 7. 304 тисячі 18. Давайте ми з вами пригадаємо, що потрібно робити для того, щоб читати та запам'ятовувати багатоцифрові числа. Прочитаємо з вами навчальну одиницю. Для читання та запам'ятовування багатоцифрового числа потрібно уявно розбити його на класи та по черзі зліва направо назвати цифри одиниць кожного класу, додаючи назву класу, назву класу одиниць і класу, усі цифри якого нулі, не промовляють. Наприклад, число читають так: 312 тисяч 7. Поставте відео на паузу, прочитайте навчальну одиницю ще раз і відтворіть з пам'яті.
Дуже добре. А тепер відкрийте робочі зошитки, запишіть сьогоднішнє число, класна робота, математичний диктант. Виконайте завдання математичного диктанту. Увага!
Завдання буде продиктоване двічі. Перший раз уважно прослухай його, не роблячи записів. Коли завдання буде продиктоване вдруге, запиши та виконай його. Запиши числа. 345 тисяч 7, 345 тисяч 7, 100 тисяч 305, 100 тисяч 305, 75 тисяч 700, 75 тисяч 700, 909 тисяч 90, 909 тисяч 90, 601 тисяча 9, 601 тисяча 9, 540 тисяч, 540 тисяч, 230 тисяч 230, 230 тисяч 230, 800 тисяч 4, 800 тисяч 4.
А тепер візьміть ручку іншого кольору. Перевіримо з вами математичний диктант. Якщо у вас записано правильно, ви ставляєте плюс. Неправильно ставляємо мінус та виправляємо. Дуже добре. Закриваємо робочі зошитки. Сторіночка 36 у підручнику.
Допоможемо Знайку виконати дії над іменованими числами. Отже, пригадаємо спочатку співвідношення між одиницями вимірювання вартості. В одній гривні в нас 100 копійок. Виконаємо з вами дії над іменованими числами. Пронумеруємо. Так, перша дія – додавання, друга дія – віднімання. Запишемо з вами першу дію. До 7 гривень 10 копійок додати 4 гривні 25 копійок. Запишемо з вами у стовпчик. Обрахуйте, скільки це буде. Перевіримо. Це дорівнює 11 гривень 35 копійок. Друга дія. Від 11 гривень 35 копійок нам потрібно відняти 6 гривень. Ми можемо записати двома способами. Або записати у стовпчик гривні під гривнями, копійки під копійками. Або ми можемо записати у рядочок від 11 гривень 35 копійок відняти 6 гривень. Ми бачимо, що копійки в нас не віднімаються, віднімаються лише гривні. Копійки в нас залишаються без зміни. А від 11 гривень відняти 6 гривень, так, це буде 5 гривень. І в результаті буде 5 гривень 35 копійок. На попередніх уроках ми з вами повторювали ділення з остачею. Спробуємо з вами разом розв'язати задачу. Софійка і Тетянка поділили те саме число. Софійка на 4, а Тетянка на 8. Софійка отримала в частці 5 і в остачі 3. Який результат отримала Тетянка? Отже, Софійка і Тетянка ділили одне і те саме число. Софійка поділила на 4, у частці отримала 5 і в остачі 3. Можемо знайти це число? Так, ми можемо частку 5 помножити на дільник 4 і додати остачу, так. Записуємо з вами перша дія 5 помножити на 4 і додати 3. Скільки це дорівнює? Так, це дорівнює 23. Отже, і Софійка, і Тетянка ділили на 23.
Якщо ми вже знаємо, на яке число в нас, вірніше, яке число ділили і Софійка, і Тетянка, ми можемо дізнатися, який же результат отримала Тетянка. Тетянка ділила на 8. Отже, ми 23 поділимо на 8. Дорівнює. Запишемо це. Скільки це в нас буде? Так, це буде 2, адже 2 на 8 дорівнює 16, а 23 відняти 16. Так, це в нас буде 7. Запишемо з вами 2 з остачею 7, адже ми знаємо, що якщо ми 8 помножимо на 3, це буде 24, а в нас число 23. Запишемо з вами пояснення «Отримала Тетянка». А тепер, не виконуючи обчислень, обведіть вирази, у яких у результаті ділення буде остача. Пригадуйте, для цього вам зараз знадобиться таблиця множення і ділення. Не виконуючи обчислень, обведіть вирази, де буде в нас остача. Перевіримо з вами. Отже, остача в нас буде у таких виразах. 44 поділити на 7, 23 поділити на 5, 80 поділити на 9, 65 поділити на 9. У інших чотирьох виразах 48 поділити на 8, 12 поділити на 2, 63 поділити на 7 та 81 поділити на 9 буде ціле число. А тепер виконайте ділення з остачею та зробіть усно перевірку. З вами виконаємо ділення з остачі лише одного виразу, пригадаємо, а далі ви виконаєте самостійно. Запишемо з вами 44 поділити на 7. Добираємо таке число, що при множенні на 7 було менше, ніж 44. Так, 6. 7 помножити на 6 дорівнює 42. Отже, 6 і в остачі 2, адже в нас 7 помножити на 6 це буде 42, а число 44. Виконаємо перевірку. 6 помножити на 7 – 42 і додати 2 – 44. А тепер поставте відео на паузу і виконайте ділення з остачею наступних виразів самостійно.
Перевіряємо. 23 поділити на 5 дорівнює 4 в остачі 3. Адже 4 помножити на 5 – це буде 20, і додати 3 – 23. 80 поділити на 9 дорівнює 8 з остачею 8. Перевіряємо, адже 8 помножити на 9 – це буде 72, а 72 додати 8 буде 80. І 65 поділити на 9 дорівнює 7 з остачею 2. Адже 9 помножити на 7 – це буде 63, а 63 додати 2 – це буде 65. Давайте ми з вами пригадаємо, як же ж ми читаємо подвійні нерівності. Прочитаємо з вами навчальну одиницю. Нерівність виду є подвійною. Читають подвійну нерівність, починаючи з букви або числа, що стоїть посередині. І зараз слідкуємо за стрілочкою. Отже, Б більше від А, але менше за С. Ось дивимося на цю нерівність, де в нас підряд написано 3, 5, 10. Її читають так, починаючи з середини. Число 5 більше від 3, але менше за 10. Зараз ми з вами спробуємо допомогти порівняйкові записати подвійну нерівність. Знову ж таки пригадуємо, що число, від якого ми починаємо читати, це число посередині записане. 32 тисячі більше від 10 тисяч 100, але менше за 500 тисяч. Запишемо з вами 32 тисячі посерединці. Більше від 10 тисяч 100. Отже, число 10 тисяч 100 ми запишемо зліва і поставимо знак більше. Але менше за 500 тисяч. 500 тисяч ми запишемо справа, і ми знову ж таки поставимо знак більше. Тобто 500 тисяч нас більше. А тепер нерівність Б запишіть самостійно. Перевіримо з вами. Х більше від 45 тисяч, але менше за 450 тисяч. Чи так у вас записана нерівність?
Молодці! Перегортаємо сторіночку, сторіночка в нас 38. Пригадуємо, задачі, одним з компонентів яких є швидкість, це задачі на рух. Щоб знайти швидкість руху, потрібно пройдений шлях поділити на витрачений час. В дорівнює S поділити на T. Спробуємо з вами розв'язати задачу на рух. З якою швидкістю мають рухатися велосипедисти, щоб проїхати 150 км за 5 годин? Можемо з вами записати умову до задачі S дорівнює T дорівнює V дорівнює, або можна з вами накреслити схему до задачі. Оберіть зараз свій спосіб запису умови та розв'яжіть цю задачу. Перевіримо з вами. Отже, S дорівнює у нас 150 км, T дорівнює 5 годин, В тире, знак питання, кілометрів за годину. Перевіряємо з вами схему. Може бути записана умова. S дорівнює 150 км, T дорівнює 5 годин, В знак питання, кілометрів за годину. Перевіряємо розв'язання. Формула T дорівнює, вірніше, V дорівнює S поділити на T. І V дорівнює 150 поділимо на 5 і дорівнює 30 км за годину. Запишемо з вами відповідь. Велосипедист має рухатися зі швидкістю 30 км за годину. Пригадаємо з вами із попередніх уроків математики, що потрібно зробити для того, щоб обчислити площу прямокутника. Прочитаємо з вами навчальну одиницю. Щоб обчислити площу прямокутника, потрібно його довжину помножити на ширину. S дорівнює А помножити на Б, де S – площа, А – довжина, Б – ширина. І зараз ми з вами спробуємо допомогти суперромбику обчислити площу прямокутника. Для цього візьміть лінійку та виміряйте довжини прямокутника. Ми знаємо, що в прямокутнику протилежні сторони рівні, тобто сторона АБ буде дорівнювати стороні СД, сторона БС буде дорівнювати стороні АД. Тому для того, щоб обчислити площу прямокутника, нам можна виміряти лише дві сторони – АБ і АД. Виміряйте їх.
А тепер з вами запишемо умову, оскільки тут у нас відведено досить мало місця для обчислення площі прямокутника. Ми з вами запишемо у рядочок. Отже, А дорівнює, це в нас довжина. Яка в нас довжина? Так, 6 см. Б дорівнює, це ширина 2 см. Нам потрібно знайти площу S, знак питання квадратних сантиметрів. Оскільки в нас тут мало місця, саме слово розв'язання ми не пишемо саме тут. Запишемо спочатку формулу знаходження площі. Так, S дорівнює А помножити на B. І тепер ми записуємо замість буковок числове значення. S дорівнює 6 см помножити на 2 см дорівнює 12 квадратних сантиметрів. Або ми можемо записати таким чином: 6 помножити на 2 дорівнює 12 і в дужках квадратних сантиметрів. Так, скажіть мені, будь ласка, яка площа прямокутника ABCD? Так, площа прямокутника дорівнює 12 квадратних сантиметрів. А тепер відкрийте робочі зошити, запишіть завдання 9. Прослухайте уважно умову до цього завдання. Визначте, якими можуть бути довжина та ширина прямокутника, якщо його площа дорівнює 24 квадратних сантиметри. Пам'ятаємо, щоб знайти площу, нам потрібно довжину помножити на ширину. Отже, нам потрібно помножити два таких числа, щоб при множенні їх ми отримали число 24. Так, це може бути 6 і 4. Ширина може бути 4 см, довжина 6 см, 6 помножити на 4 дорівнює 24 квадратних сантиметри. Так, і це можуть бути числа 8 і 3. 8 у нас довжина, 3 см – це ширина, 8 помножити на 3 дорівнює 24 квадратних сантиметри. Тобто в нас може бути два варіанти відповідей. Запишемо з вами. Спочатку запишемо формулу S дорівнює А помножити на B.
Отже, за умовою площі в нас 24 сантиметри квадратних. Тому давайте ми з вами позначимо це як перший варіант і другий варіант. Запишемо з вами перший варіант. S1 дорівнює 24 квадратних сантиметри. Тоді А1 буде дорівнювати 6 сантиметрів, а Б1 буде дорівнювати 4 сантиметри. Адже ми з вами сказали, що 6 помножити на 4 – це буде 24 квадратних сантиметри. Запишемо з вами другий варіант, тобто S2. Отже, S2 дорівнює також 24 квадратних сантиметри. Але вже тут яка може бути довжина і ширина? Так, тоді в нас тут уже буде А2 8 сантиметрів, а Б2 3 сантиметри. Закриваємо свої робочі зошитки. Сторіночка 39 в підручнику. Здійсніть математичну подорож. Умови конкурсу. Щоб допомогти торнадо дістатися будиночка, потрібно розв'язати приклади. Якщо правильно виконаєте усі завдання, то отримаєте право розфарбувати будиночок торнадо. Отже, поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Молодці! Хороша робота!